Ми так стали боятись одне одного, що навіть в календарях, от я відкриваю сьогодні календар, а там написано: усіх, хто святкує, зі святом. Я от думаю, до якої межі ми дійшли, що ми боїмось просто привітати громадян України одне одного зі святом. Усіх, хто святкує. От попереду ще 8-9 травня, також не забувайте цю тезу. Якщо ви святкуєте День перемоги так далі над нацизмом у Другій світовій війні, зі святом. А якщо не святкуєте, то вибачте, sorry. Ви знаєте, це дуже дивно, це дуже неприємно. Це означає, що в суспільстві є напруженість між громадянами, а насправді її немає. Створили її чиновники. Чиновники створили. І активісти всередині суспільства, оці, які готові те загризти. Якщо ти не тою мовою відповів, не з тим святом привітав, не туди пасочку пішов похрестити і так далі. Оці активісти, їх мало, але вони вкрай агресивні, вкрай агресивні. Ось я бачу відео, як одна жіночка, <clears throat> не знаю, куди вона там приїхала, а їй відповіли не тією мовою. Вона зразу телефон дістала, в інтернет давай знімати. Але хейт не вийшов. Зараз уже люди на це не реагують. Їй там в коментарях понаписували, що вони про неї думають і куди їй треба піти. Так от, оце давайте будемо прибирати. Ви хочете когось привітати? Привітайте. Давайте без цих слів. Якщо святкуєте, а так, вибачте, я не хотів вас образити своїм привітанням зі святами. Правда? Дико виглядає, і ми такими ніколи не були. Телеграм і Ютуб в шапці профілю. Підписуйтесь, якщо ви вважаєте так, як я. І будемо рухатись вперед.